Всім привіт! Рада кожного вітати на цьому корисному відео. Сьогоднішня тема буде присвячена шкільним проблемам, шкільним помилкам, які я допускала. І взагалі розповім, як все воно допомогло мені зараз, як себе почати цінити, любити і взагалі чого я від себе хотіла і зараз що я маю. Тому кожну прошу знайти класне місце для перегляду, щось взяти смачненьке і давайте розпочинати. І так, зараз ми розберемо з вами перший приклад, першу помилку, яку я запам'ятала дуже довго. Це знання ідеальні оцінки. Взагалі, знання вам зі школи знадобляться частково в вашому житті. Але середню освіту кожен повинен мати. І кожен, кожному потрібна база, база знань. Тобто це читання, грамотність, це математика частково, рідна мову потрібно знати. Математику знаю, що багато хто недолюблює, як і я, але реально вона потрібна. Тому що в деяких випадках її потрібно розуміти. Але не геометричні прогресії, не геометрію, не алгебру вам це не треба знати, тому що, чесно, це дуже багато інформації займає в школі і дуже сильно розтягують, але насправді воно потім не буде потрібним. Тому, взагалі, скажу щодо власних знань. Якщо ви за період школи самі щось вивчали самостійно і ви маєте якісь особисті знання, це може вам дати набагато більше, ніж просто ви будете ганятися за ідеальними оцінками, за дванадцятками, одинадцятками у всіх табелях, і щоб ви вийшли з атестатом і золотою медаллю. Це не так. Тому що, на власному прикладі скажу так, в нас була відмінниця, яка постійно кожен рік була в чомусь е, незадоволена, тому що в неї не було просто чисто, всей табель в десятках повинен бути чи в одинадцятках. Не повинна ні дев'ятки, ні вісьмерки, ні сімерки не повинно бути. Вона чисто повинна в неї бути всі ідеальні оцінки. Може, багато хто там буде пам'ятати своїх однолітків. Е, реально, в неї таке було. І я скажу, вона, вона просто тупо не розуміла, що їй треба власні знання здобути, а не просто тупо заради оцінок ганятися скрізь і бути скрізь ідеальною. Тому скажу вам ще раз, <laughs> не ганяйтеся за оцінками ніколи. Майте просто, набувайте знання. Десь там щось прочитали, десь щось запам'ятали, це вам набагато більше дасть, як мені дало більше, да? Що я оте знаю, оте знаю. А оцінки, та ну знаєте, Вони вам не допоможуть. Навіть в університеті воно вам ніяк не допоможе. І ще один приклад з цього теми. Взагалі, прийшов одинадцятий клас, це кінець одинадцятого класу. Я на той час, взагалі, за період школи, я вам скажу так, я дуже погано розуміла свою власну мову. Взагалі, оті підрядні речення, оте все закавички, оті всі. Я взагалі погано розуміла українську мову, хоча розмовляю нею все, але от деякі деталі я не розуміла. Я не розуміла математику от зовсім, я не розуміла історію, я її недолюблювала. Через те, що у нас постійно змінювалися вчителі. І нам по-різному доносили інформацію, через це я просто їх ненавиділа, та й все. І тут прийшов один момент, період одинадцятого класу, кінець школи, і потрібно готуватися до екзаменів. Я взяла на себе величезну відповідальність за себе, і я сама підготувалася за весь рік. Самотужки, без курсів, я підготувалася до ен ем те, мультимедійного тесту, можливо, хто не знає. Я підготувалася, я здала математику, історію і українську мову на дуже високий прохідний бал. І я вам скажу так, що за весь один <laughs> за рік я просто пройшла усю українську, у, українську мову, історію України просто так ідеально, що я їх сильно полюбила, особливо історію України. Я її зрозуміла, я пам'ятаю навіть зараз усі дати. І це дуже універсально, я вам скажу так. І на власному ж прикладі показую, що не треба ганятися за якимись ідеальними оцінками, за якимись похвалами вчителів, бо вони реально вам не допоможуть. Допоможуть тільки оті знання, які ви здобули в школі, при цьому ви щось довчили, повторили і круто здали екзамени, і ви реально знаєте, що, блін, а я здав, значить я зміг. Тому отак. Перша помилка була моя ганяти за оцінками, але потім зрозуміла, що все ж варто спиратись на себе і на свої знання. А так. Хоча я навіть і не здала на сто дев'яносто, але я здала на дуже високий прохідний бал, більше ста шістдесяти балів, і я вважаю це дуже добре. Тому, як бачите, і не вмерла, і все було добре. Взагалі, зараз поговоримо з вами про другу помилку, яку я допускала. І, можливо, з вас багатьох також така була помилка. Це підлаштовуватись під інших і не цінувати себе. Взагалі, починаючи з молодших класів, я завжди піддавалася іншим. Завжди мріяла про круті компанії, як добре дружити із відмінниками, з тими крутими людьми, і тусуватися з ними.
Я завжди піддавалася маніпуляціям. Да, таке було. Тому що я завжди робила те, що кажуть інші. Там когось здати, там ще щось зробити. Ну, я чомусь думала, що це було тоді дуже круто. Отак. І я дуже багато на себе брала. Я постійно виходила з усіх ситуацій винною. От що. Я не знаю, чого так було, але я повністю виходила винна, і потім зі мною не дружила, а потім почала знову дружити. Отаке було, да. Ото так мною маніпулювали і гралися мною. Тоді з подорослішанням я зрозуміла все, що вони роблять. Вони просто використовували мене як за власних потреб. Щось купити, щось там а, списати, щось іще щось зробити там. То дружать, то не дружать. І я з часом зрозуміла, що потрібно переривати цей зв'язок і вчитися на цих помилках, йти далі, і не зупинятися, і не зациклюватися, і обирати себе, а не інших. Бо якби я не вибрала себе, то я б так і продовжила дружити з тими дурачками, і це призвело не дуже хороших мотивів, можна так сказати. Тож, взагалі, що я хотіла вам донести, те, що кожна з вас має право на своє власне життя, на власні рішення, на самостійність. Ви, починаючи з школи, повинні розуміти, що ви індивідуальність. Ви повинні самостійно вирішити, з ким вам дружити, з ким вам не дружити, де гуляти, де не гуляти, що робити, вчитися, не вчитись, погано, непогано. Ви повинні саме вирішувати, а не за вас повинні вирішувати. От що я можу донести вам. Не слухайте інших, а слухайте себе. Як ви хочете вирішити і зробити це. Отак. Бо знаю багатьох і на власному прикладі, що багато з школи виходять із цією проблемою, з цими травмами, тому що піддавалися іншим і просто знищили самі себе і школи ще. Що не послухали себе, послухали інших і потрапили в якусь біду. Отак. Тому завжди пам'ятайте, ви є у себе і ви повинні вирішувати самі. Думати за себе і думати, що вам хочеться, а не хочеться іншим. І так, зараз розберемо далі третій приклад, третю помилку, яку я допускала і на якій я навчилася. Це насмішки, боятися самотності взагалі варто. Коли ти стаєш взагалі на правильний шлях, коли ти хочеш робитися розумнішою, розвиватися, цікавитися чимось, багато хто тебе покидає. І взагалі, коли я починала свій Такий шлях важкий, правильний шлях, коли я почала худнути, почала не їсти некорисне, коли я почала якось по-іншому думати і за мету ставити собі бути кращою за когось, мене почали з цього періоду дуже ненавидіти дуже багато. Почали дуже багато ображати, казати, що я схожа на якусь тварину, а не на красиву дівчину, що я не зможу схуднути, що я не зможу а, взагалі бути тим, ким я хочу, що взагалі в мене якісь батьки не такі. Було дуже багато образ в мою сторону, але, знаєте, я не здалася і пішла далі. Тому з цих періоду почалася моя ера самотності. І скажу так, хто хоче чи став на цей шлях, на правильний шлях, на розвиток, на щось круте і самостійне від інших, щоб не вирішував хтось за них, то ці люди залишаються одні, так як я залишилась одна. Бо з ким ми дружили до цього, вони взагалі вами керували, можна так сказати, як в моєму випадку було, мною керували. А коли я стала на цей шлях, я думала по-іншому, я розвивалася, я займалася спортом, я ставила цілі собі якісь, і іншим людям це дуже не подобалося, тому вони мене кинули і вирішили, що через деякий час я все одно до них повернуся і буду робити те, що вони. Але цього не сталося, і вони дуже-дуже розізлені всі були і дуже сильно ненавиділи мене, і зараз ненавидять, це я точно знаю. І скажу так, що насмішки і критика далі продовжувались в мою сторону до кінця школи, бо всім було так ненависно мене бачити, що я от самостійно на водинці пройшла цей важкий, тяжкий а, період, а, сама схуднула, сама себе покращила, сама якусь школу закінчила, здала екзамени, сама, сама веду блог, да, розповідаю тут вам усім. І це просто всіх так ненавидять. Люди, які знають і недолюблюють мене, це просто щось небо і земля, я вам скажу так. Вони страшно ненавидять мене, але я ж кажу, я не боюся ні насмішок, вже нічого, просто... А самотності так там тим паче, можна так сказати. Я не боюсь цього. Хочу сказати, що самоти варто не боятися. Тому що самота, самотність виховує дуже сильних людей. Що в характері, що в навичках, що всьому. Такі люди стають дуже сильними, тому що Вони бачать світ, яким він є. Вони бачать тих людей, які їх покинули, і вони обирають правильний шлях, правильних людей потім, щоб бути кращими, ніж до цього. Тому не бійтеся самотності, <laughs> це дуже крута штука, і ті, хто стане на правильний шлях, ті, хто захочуть займатися спортом, розвиватися, якісь курси проходити, чим займатися, заробляти гроші там, в ранньому віці. Це непогано, це ваш шлях, і це круто. Якщо ви навіть на самотності залишитесь, знайте, що я з вами. <laughs> Що я з вами, що я така сама, як і ви будете. Тому я надаю вам приклад зараз тут і кажу, що не бійтеся, ви повинні цей шлях пройти і дізнатися всі власні помилки, на них навчитися і знайти тих людей, і потім з часом до вас прийдуть ті самі люди, те саме оточення, ті самі е, мрії, цілі, які вас будуть потім і підтримувати, і надихати, і ви будете мати все, що захочете. От що. І так, четверта і остання помилка на сьогодні, яку я допускала і на якій дуже сильно навчилася, з вами зараз поділюсь. Це взагалі ніколи не бійтеся ризикувати. Ризик – то є успіх. Бо, як кажуть, не ризикуєш, то й не п'єш шампанського. Отак. Те саме і в даних рішеннях, в даних е- моїх таких проблемах. Я боялася раніше, чому я почала взагалі блог, е- з'єднала його з навчанням, я була реально постійно в стресі. Я постійно переймалася, що знімати, взагалі, чи варто себе знімати і показувати, фу, що взагалі знімати, я не знаю нічого, я боюся, взагалі, що виставляти туди, чи буде хтось на мене підписуватися. Але я не здалася, продовжила і зараз з вами ділюся цим всім, і на мене підписуються, на мене, за мною слідкують. А, це все поступово робиться, і знаєте, я не пожаліла того, що зараз зроблю. Тому що блог – це є частина моєї душі. Я також тут хочу з вами ділитися, хочу розповідати про все, що накопилося, і взагалі, щоб ви не допускали даних помилок, а можливо і вчилися на них правильно, і щоб ви вирулювали правильний шлях, чи, можливо, надихалися мною, чи надихалися іншими. Це все я робила заради себе і зараз роблю. Тому, знаєте, я не жалію про ризик, який зараз зробила, і який я зараз роблю постійно, що навчаюся, що проходжу ще щось, що ділюся з вами, що веду Інстаграм, веду блог і це все. Тому що це реально мені надає дуже багато натхнення і сил, і мотивації.
Тому я можу сказати, якщо ви чогось сильно хочете, якщо вам от ще чимось хочеться, крім школи, займатися, займайтеся. Ведіть блог, розвивайте Інстаграм, навчайтесь на курсах, розвивайте навички свої, працюйте, якщо ви хочете окремо, можливо, якісь кошти заробляти з якогось віку, то йдіть, працюйте. Тут нема нічого страшного. Ризик – то є успіх, я ж кажу. Ризикуйте, і у вас усе буде в житті класно. Як і в мене зараз, хоча є деякі проблеми, але я не здаюся, продовжую над ними працювати, і все обов'язково вийде. Отож, будь-які шкільні проблеми я переносила дуже важко, <laughs> дуже тягарно, але отримала досвід, який нікому не бажаю. Тому я думаю, на цих прикладах, на цих помилках, можливо, хтось уже навчиться на них і не буде їх допускати далі, можливо, хтось буде вчитися на них, і, можливо, хтось вже має такі проблеми і правильно їх вирішить в даній ситуації, і у вас усе тоді буде добре. На цьому все. Любіть себе, цінуйте. З вами була Каріша Бонні. Підписуємось на мій канал, ставте вподобайки. Дякую за проведений час зі мною і зустрінемося в нових відео.